В минулому році урожайність кукурузи, валовий збір кукурузи був найвищий серед зернових, це вперше за всю історію України. І думається, що це, цей напрямок і це, це значення кукурузи буде і подальше зберігатися, тому що вона стає основною фуражною культурою, вона і була, і зараз тим більше стає основною фуражною культурою. Я вважаю, що найближчі перспективи кукуру... зернового господарства України пов'язані в великій мірі з кукурузою. Площі значно зросли вже в цьому році, вже, це вже більше чотирьох з половиною мільйонів гектарів. І, мабуть, десь не найближчі роки, можливо, це буде і п'ять мільйонів. Тому в зв'язку з цим, що зростають площі, стає цілий ряд нових проблем з вирощуванням кукурузи. І якщо ми раніше думали, що вдасться знайти якийсь один там чи два гібриди, які будуть заповнювати всю цю територію, зараз зовсім по-другому ставиться питання. Ставиться питання про районування, про реєстрацію гібридів для кожної конкретної зони.